Лисиця та вовк. Жила лисиця у вовка на службі, і що вовк їй загадував, те лисиці й доводилося робити, бо була вона за нього слабша. І схотілося лисиці хазяїна такого позбутися. Якось ішли вони разом узліссям, а вовк і каже: «Лисице руда, дістань мені щось поїсти, а то я тебе саму з'їм». І відповіла лисиця: «Я знаю один двір у селі, є там двоє молодих ягнят. Якщо хочеш, давай одного потягнемо». Це вовку сподобалося, пішли вони туди. І вкрала лисиця ягня, притягла його вовку, а сама втекла. З'їв вовк одне ягня, але цього здалося йому замало. Схотілося здобути друге, і пішов він, щоб його потягти. Але вовк був дуже неповороткий. Помітила вовка мати ягняти й узялася так сильно кричати й микати, що збіглися селяни. Побачили вони вовка і так його побили, що він, накульгуючи й виючи, з'явився до лисиці. «Ти мене, однак, дуже підвела, – сказав він. – Хотів я було потягти інше ягня, але піймали мене селяни й дуже мені боки нам'яли». А лисиця каже: «А навіщо ти такий невситимий?» На другий день каже вовк знову: «Лисице руда, дістань мені щось поїсти, а то я тебе саму з'їм». «Я знаю один двір у селі, – каже лисиця, – нині ввечері там господиня млинці пече, давай їх поцупимо». Пішли вони туди, лисиця вкрала 6 млинців і принесла їх вовкові, а сама пішла своєю дорогою. Проковтнув вовк млинці вмить і каже: «Вони такі смачні, що мені ще хочеться». Пішов і звалив усю миску на підлогу, самі лише черепки залишилися. Почувши гуркіт, з'явилася господиня, помітила вовка, стала людей кликати на допомогу. Збіглися люди, почали бити його тим, що під рукою було, і втік він на обидві ноги, накульгуючи і голосно виючи. Прийшов до лисиці й каже: «Що ж це ти мене так підвела? Вловили мене селяни та й добре почухали спину. А не будь такий жадібний». На третій день вийшли вони разом у поле. Вовк, накульгуючи, ледве поспівав за лисицею і знову їй наказує: «Лисице руда, дістань-но мені щось поїсти, а то я тебе з'їм». Відповідає лисиця: «Я знаю одного селянина. Він зарізав корову, і засолене м'ясо лежить у нього в льосі, у барилі. Давай його здобудемо».
То давай підемо швидше разом, а ти мені допоможеш, якщо я сам вибратися не зможу, сказав вовк. Лисиця й показала йому всі шляхи й лазівки. І от дісталися вони нарешті до льоху. А було там м'яса вдосталь, і вовк негайно взявся за нього й подумав: все з'їм, часу вистачить. Лисиця теж як слід поласувала, але все навкруги поглядала й часто підбігала до діри, через яку вони в льох залізли, та усе пробувала, чи досить діра широка, щоб у неї пролізти. А вовк помітив це і каже: Лисице мила, скажи мені, чого ти все туди-сюди бігаєш і все кудись вискакуєш? Та треба ж подивитися, чи не йде хто, відповіла хитра лисиця, не їж тільки забагато. Вовк каже: Я піду не раніше, ніж усе з'їм. А тим часом приходить у льох селянин. Почув він шурхіт лисячих лап. Як побачила його лисиця, одразу вискочила в діру. Хотів був і вовк слідом за нею, але він так набив собі черево, що пролізти не зміг, і застряг у дірі. Взяв селянин дрюк та й убив його. А лисиця в ліс утекла і рада була, що такого ненажери позбулася.